Львівщина з новим прокурором. Ще кілька місяців тому Романа Федика намагались люструвати у Дніпропетровську. Від сьогодні ж правоохоронець випробовуватиме терпіння мешканців рідного регіону.
Роман Романович, я вас щиро вітаю від імені колегії Генеральної прокуратури.
Публіці нового очільника правоохоронців представляє заступник генпрокурора України Олег Бачун. Столичний гість гарантує, тепер Львівщина щонайменше на 5 років у безпеці.
Його справедливість, твердість, непідкупність – це те, що прийшла людина, яка до крові костей є прокурорським працівником, і з яким вам всім буде дуже легко працювати.
Керівники області та міста ж з висновками поки що обережніші. Вони побажали прокурору стабільності і не забувати про людей, які гинули на Майдані за справедливість.
Запорука порядку і стабільності області – це, мабуть, є стабільність керівників.
Від ваших рішень, шановні друзі, залежить життя людей. Або це буде покалічене життя, або це буде відчуття великої гідності, великої справедливості.
У відповідь новий прокурор одразу перейшов до вказівок підлеглим. Тепер вони запрацюють для людей.
Прокуратура повинна бути відкрита, публічна, доступна, не обмежуватися графіками прийому, що це понеділок, в будь-який час повинна людина прийшла прийняти людину, незалежно від графіка.
Попри новий статус, Роману Федику довелось відповісти, й чому він пройшов смітникову люстрацію у Дніпропетровську. Своїх кривдників він назвав злочинцями, а ситуацію – провокацією.
Дії зробили злочинні, неправові, їм була надана відповідна оцінка, зараз ведеться провадження, і люди притягнуться до відповідальності.
Нагадаємо, Роман Федик народився у Пустомитах. Свого часу займав посаду у прокуратурі Львівської, Рівненської та Запорізької областей. Одружений, має двох синів. Христина Влеченська, Олексій Музика. Тема дня на Львів ТБ.